Мої вітання на YouTube-каналі «Сейчас». Мене звати Тарас Федірко, і впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. Отож, на Авдіївському напрямку росіянам нібито вдалося зайти у населений пункт Степове. Чи вдалося їм там закріпитися та як це вплине на ситуацію на фронті? Як російські війська намагаються протидіяти ЗСУ на лівому березі Дніпра та скільки особового складу вони там зосередили? А також як погода впливає на ситуацію на Бахмутському напрямку? Про все це почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш YouTube канал, поставте вашу вподобайку та обов'язково прокоментуйте це відео. Отож, на лівобережжі Херсонщини ЗСУ атакували поблизу Пойм, Піщанівки, Підстепного та населеного пункту Кринки. Російські військори своєю чергою стверджували, що прогалини в російській протиповітряній обороні дозволяють українським силам діяти ударно-тактичною авіацією на фронті, а саме поблизу Кринок. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, передові підрозділи 26-го мотострілецького полку противника, очевидно, ще утримують частину лісу південніше села та північну східну частину самого населеного пункту. Але ситуація там для росіян явно розвивається якось не в ту сторону, причому не допомагають навіть штормзетовці, пригнані з боку Корсунок. Своєю чергою, декілька підрозділів 144-ї окремої мотострілецької бригади росіян спробували на цій ділянці прощупати український плацдарм, як то кажуть, в лобову, але не вийшло. Також в районі річки Чайка окупанти намагаються отримати першу позицію головного рубежу оборони вздовж прибережної дороги. Цілком можливо, що там вже задіяні окремі підрозділи 205-ї окремої мотострілецької бригади противника, але незважаючи на це, навіть судячи з відкритих джерел, ситуація там для противника також загострюється, особливо північніше Підстепного. Як би там не було, але противник найближчим часом буде вимушений займатися проблемою українського плацдарму, адже якщо пустити це питання на самотік, ЗСУ таки зможуть отримати на правому березі річки відрізок узбережжя, куди не буде діставати основна маса російської артилерії. Тому у сенсі визначення перспектив щодо подальшого розвитку ситуації варто розглянути склад та обсяг сил і засобів противника. З даними військового оглядача Костянтина Машовця, зараз на цій ділянці фронту ворог зосереджує майже 68 тисяч особового складу, 396 танків, 874 бойових броньованих машин, 481 артилерійську систему та 82 РСЗВ. Щодо так званих підрозділів оборони Криму, так от, вони налічують понад 13 тисяч особового складу, 28 танків, 64 бойові броньовані машини та 8 РСЗВ. Це те, що входить до угруповання, так би мовити, за штатом. Але варто зазначити, що на території окупованого півострова є і інші формування – 46-та та 47-ма мотострілецькі дивізії. Втім, за словами Машовця, не потрібно зважати на малу кількість техніки, адже ці підрозділи поки перебувають у Криму.
Є дві особливості цих формувань противника. Перша, скажімо так, міститься в тому, що значна частина їх перебувають у стадії формування. Друга, деякі з них являють собою напівприватні добровольчі батальйони. Ситуація з формуванням нових з'єднань на території Криму також достатньо специфічна. Наприклад, нібито офіційно сформована 47-ма мотострілецька дивізія насправді недоформована, хоча офіційно вже начебто воює. Практично те саме відбувається і 46-ю мотострілецькою дивізією, яка також формується на території окупованого Криму. Варто зауважити, що на даний момент ЗСУ мають на лівобережжі Херсонщини саме тактичні успіхи. При цьому варто звернути увагу на деталі. Відстань від Дніпра до кримських перешийків, зокрема до району Каланчака та Чаплинки, близько 80 кілометрів. І за весь час окупації росіяни не створили там потужної мережі інженерних, фортифікаційних та захисних споруд. На підході до перешийків щось будують, але загалом на півдні Херсонської області їх майже немає. За словами Селезньова, окупанти були впевнені, що українська армія не зможе форсувати Дніпро. Однак ми бачимо, що ситуація змінюється, і це чудова можливість для сил оборони. Хоча трансформувати цю можливість у визволення територій можна лише з наявності необхідних ресурсів. Якщо уявити, що українська армія зможе рухатись вперед трасою Е-97 у напрямку кримських перешийків, то угруповання ворожих військ у західній частині півдня Херсонської області може опинитися в оточенні. Це національний парк Білобережжя, Кінбурнська коса та найближчі райони. Окрім цього, я також хочу розповісти про те, що ворог поки не може зрозуміти, як українське командування знайшло спосіб забезпечувати поповнення своїх передових підрозділів та організувати їхнє матеріально-технічне забезпечення. Причому в достатній кількості та із відповідною оперативністю. Інакше передовим підрозділам ЗСУ не вдалося би протягом більш-менш тривалого часу вести інтенсивні бойові дії на плацдармах, а вони, окрім цього, примудряються їх ще й розширювати. Зокрема, поблизу Гладківки, що в Скадовському районі, українські військові ударили по колоні противника. Таке відео нині шириться мережею. Зазначається, що в результаті успішної роботи наших операторів РСЗВ «Хаймарс» було знищено як мінімум 25 окупантів, а ще 20 отримали поранення. Також було ліквідовано 8 вантажівок з БК та різним військовим спорядженням, включаючи запчастини для ремонту. Судячи з напрямку, війська рухались в Раденськ, а звідти вже на Кринки. Однак наші оператори РСЗВ «Хаймарс» влучно вдарили по російській колонії, тим самим знищивши 25 окупантів, а ще принаймні 20 з них отримали дуже серйозні поранення. А далі ми поговоримо про Мелітопольський напрямок, де, за даними західних аналітиків, українські війська атакували поблизу Роботиного та Вербового, де ми змогли досягти нових успіхів і нині закріплюємося на зайнятих рубежах.
Що стосується російських загарбників, то тепер вони намагаються обійти Роботине з флангів та оточити українські сили, які, звільнивши село, впритул підійшли до головної лінії оборони окупантів, так званої лінії Суровікіна. Це, я нагадаю, складна мережа з різних фортифікаційних споруд, траншей, зубів драконів і всього того, чим її змогли обладнати росіяни під час окупації. Для них важливо не лише оточити ЗСУ, а й не дати їм просунутися за цю лінію оборони. Тому вони перекинули до району Роботиного десантно-штурмову дивізію, яка тримає оборону та намагається наступати. Хоча місцями в районі Роботиного та Вербового українські підрозділи вже подолали перші позиції лінії оборони Суровікіна та навіть почали використовувати на цій ділянці бронетехніку. Якщо ж ЗСУ зуміють пройти лінію Суровікіна та взяти під контроль залізницю, їм відкриється шлях до Токмака та Мелітополя. Для цього у нас є все необхідне, зокрема як колісна, так і гусенична техніка. І ми зможемо рухатись швидкими ударними колонами. І вони це чудово розуміють, а тому посилюють оборону на цій ділянці фронту. Я додам, що в принципі на Мелітопольському напрямку наші військові задіюють тактику поступового перемелювання ворога, знищуючи його особовий склад та особливо техніку, що підтверджують рекордні втрати росіян на цій ділянці фронту. Найбільше вони тут втрачають саме різні артилерійські установки. Це обумовлено тим, що у росіян прискорюється деградація контрбатарейної боротьби внаслідок використання все більш примітивних і відсталих артилерійських засобів. Крім того, зростання кількості буксированої ствольної артилерії з низькою мобільністю, зниження дальності і точності стрільби, а також знос гармат. Все це призводить до таких великих втрат. Серед високих показників демілітаризованої техніки і РСЗВ, а це є наслідком нестачі далекобійної ствольної артилерії у російських військ і необхідністю підтягувати реактивних систем ближче до лінії бойового зіткнення, чим користуються наші військові і легко їх знищують. А далі ми поговоримо про втрати ворога, зокрема спецпризначенці ЦСО А Служби безпеки України впродовж тижня знищили 165 російських піхотинців. Про це повідомили у телеграм-каналі СБУ. Зазначається, що окрім особового складу було знищено 6 танків, 28 бойових броньованих машин, 11 артилерійських систем, 4 реактивні системи залпового вогню, одну систему ППО, 16 одиниць БПЛА, 2 системи радіоелектронної боротьби та розвідки, 55 військових авто, 70 вогневих позицій та укріплень, а також комплекс відеоспостереження «Муром-М». Зокрема, на цих кадрах можна побачити, як саме знищувалася ця техніка. Як можна побачити, більшість техніки було уражено саме за допомогою FPV-дронів, а також за допомогою аеророзвідки, яка коригувала вогонь нашої артилерії і вже та ефектно знищувала російських загарбників. Втім, більшість з них саме було уражено за допомогою FPV-дронів, які, я нагадаю, в середньому коштують усього $400, а тільки на цих кадрах було знищено техніки щонайменше на декілька мільйонів доларів. Загалом же за минулу добу на півдні України наші військові знищили 69 окупантів. Про це повідомили Сили оборони цього напрямку. Зазначається, що окрім особового складу було знищено одну реактивну систему залпового вогню «Град», одну станцію РЕБ, 13 гармат та 17 автомобілів ворога.
На Бердянському напрямку, за даними Генштабу ЗСУ, окупанти за підтримки авіації 11 разів атакували в районі Золотої Ниви та Старомайорського. Однак безрезультатно, і російські військові були змушені відступити з втратами. Крім того, противник завдав авіаційного удару в районі Урожайного, а під артилерійським та мінометним вогнем опинилося близько 10 населених пунктів. На Мар'їнському напрямку окупанти понад 18 разів атакували в районі одноіменного населеного пункту та Новомихайлівки, а під артилерійським та мінометним вогнем окупантів опинилося також близько 10 навколишніх селищ. Далі ми поговоримо про Авдіївський напрямок, де ворог, застосовуючи авіацію, не полишає спроб оточити місто. Відтак, за минулу добу наші захисники відбили 35 атак ворога в районі Новокалинового, Степового, Авдіївки, Сєвєрного, Південніше Тоненького та Первомайського. За даними українських осінт-аналітиків, окупантам начебто вдалося зайти у крайні будинки Степового. Підтвердженням цього є наступне відео. Втім, передові загони ворога були розбиті, як і будинки, в яких вони засіли. На відео можна побачити роботу нашої артилерії та FPV-дронів, які накрили групу окупантів. Але якщо ворог туди зайшов один раз, то він прийде і вдруге, так як динаміка зараз не дуже позитивна для наших військових. Також відбувається зіткнення біля Водяного та в Первомайську. Однак ворог не зумів досягти бодай якихось успіхів. Як повідомив військовослужбовець ЗСУ Сергій Волков, росіяни насправді не контролюють Степове та Авдіївський терикон, попри свої твердження. За його словами, в районі Степового тривають бої, тому ні про який контроль над цим населеним пунктом окупантами не йдеться. Вони дуже гучно заявляють, що контролюють Авдіївський терикон. Це не так. Ця ділянка дуже ефективно прострілюється з нашого боку, тому вони не можуть там нічого зробити. Проте, якщо говорити про загальну ситуацію на Авдіївському напрямку щодо вогневого контролю, то ані ми, ані вони не мають його, оскільки тут дуже малі відстані. Втім, воїни ЗСУ не лише стояли в обороні, а й наступали. Про це повідомили в Інституті вивчення війни. За їхніми даними, ЗСУ здійснили успішну контратаку на північний схід від Водяного і повернули собі частину своїх раніше втрачених позицій. За словами речника Таврійського угруповання військ ЗСУ Олександра Штупуна, через те, що окупанти посилили тиск в цьому районі, у них суттєво зросли втрати. Окрім цього, збільшилась кількість атак. За минулу добу загалом було 58, і десь 80% від цієї цифри припадає на Авдіївський напрямок. За словами Штупуна, в цьому районі ворог залучив піхоту і кидає у штурми підрозділи, сформовані із засуджених за кримінальні злочини. Він додав, що за даними розвідки, також деякі штурмові підрозділи перебувають в готовності до подальших дій. Що стосується втрат ворога, то на Авдіївському напрямку воїни ССО скоригували вогонь по засобам РЕБ противника. Про це повідомила прес-служба підрозділу. Зазначається, що під час розвідувальних дій вдалося виявити два засоби РЕБ противника, комплекс «Житель» та станцію Борисоглєбськ-2. Провівши дорозвідку, воїни ССО скоригували вогонь артилерійського підрозділу. В результаті влучних ударів одна ціль була виведена з ладу, а інша повністю знищена.
Я додам, що Борисоглєбськ-2 – це російський автоматизований комплекс на гусеничній платформі МТЛБ, призначений для радіоелектронного придушення супутникового зв'язку та радіонавігаційних систем. Перші 8 комплексів були поставлені у російські війська у 2013 році. Повний комплект комплексу включає 9 різних машин із різним набором обладнання. Усі засоби комплексу розміщуються на самохідних шасі МТЛБ, доопрацьованих у зв'язку із встановленням нового спеціального обладнання. За оцінкою військовослужбовця ЗСУ Сергія Флеша, у російській армії на озброєнні є не більше сотні комплексів Борисоглєбськ-2. Причому вже близько десятка вона втратила на війні в Україні. Також на цій ділянці фронту військові з підрозділу «Шедоу» знищили російського окупанта на териконі. Такі кадри зараз ширяться мережею. На них можна побачити, як оператор FPV-дрона після того, як побачив загарбника, скоригував БПЛА точнісінько в нього. Як результат, він став 200-м. На наступних видовищних кадрах можна побачити влучний постріл з протитанкового ракетного комплексу по російській МТЛБ під час десантування ворожої піхоти. Як результат, машина була знищена, а окупанти щонайменше отримали серйозні поранення. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 642 російських загарбника. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що впродовж доби підрозділи ракетних військ та артилерії ЗСУ виконали 1092 вогневих завдання. Як результат, окрім особового складу, було знищено 53 одиниці військової техніки росіян, зокрема 7 танків, 11 бойових броньованих машин, 8 артсистем, 9 безпілотних літальних апаратів, 15 автомобілів та 3 одиниці спецтехніки. Я додам, що загальна мета російського наступу на цьому напрямку – це оточити Авдіївку з півночі та півдня, з Красногорівки та Водяного, а також намагаючись атакувати в лоб з району Крутої Балки. Приблизно за такого ж сценарію окупанти брали Соледар та Бахмут. За словами військових аналітиків, російська армія вкотре заточила зуби об Авдіївку, втративши велику кількість особового складу. Цілей захоплення міста можна виділити дві, і одна з них, безперечно, військова. Авдіївка – це одне з найближчих до Донецька міст і перебуває під контролем ЗСУ, що створює труднощі для російських окупантів. По суті, вся Донецька область – це агломерація, в якій одне місто перетікає в інше. Біля Авдіївки знаходиться Ясинувате, де розташований потужний залізничний вузол. За 5 кілометрів від міста також є Донецький аеропорт, а трохи далі окупована Горлівка. Таким чином, перебуваючи в Авдіївці, українські військові можуть тримати під вогневим контролем одразу кілька стратегічно важливих для росіян пунктів та логістичних вузлів. Ще одна мета політична. По-перше, в Росії наближаються вибори, на яких нинішній президент Володимир Путін хоче продати росіянам свою особисту перемогу. Бахмут, який захопили вагнерівці, не особливо підходить під цю роль через конфлікт між Міністерством оборони та екс-ватажком ПВК Вагнер Євгеном Пригожиним. Сергію Шойгу та, відповідно, Путіну необхідно показати свої досягнення, і Авдіївка, як би це дивно не виглядало у розрізі ще минулорічних амбіцій, сьогодні цілком підходить.
Зараз, незважаючи на чисельні спроби захопити Авдіївку, росіянам це так і не вдалося. І на це є низка причин. Перша – потужні укріпрайони, які обороняють ЗСУ. В Авдіївці знаходиться коксохімічний завод. Це масштабна споруда з бетонними стінами та безліччю підземних ходів. Багато українських військових перебуває там із різними перервами з 2014 року і чудово знають свою територію, а тому так добре обороняють Авдіївку. А далі ми поговоримо про бахмутський напрямок, де, як повідомили західні аналітики, воїни ЗСУ змогли трохи просунутись на північ від Кліщіївки. Своєю чергою російські війська, за даними Інституту вивчення війни, нібито відновили деякі раніше втрачені позиції на північ від Андріївки, поблизу водойми. Однак я підкреслю, що у Генштабі ЗСУ не підтверджували цієї інформації. За словами командира підрозділу аеророзвідки ТЕРА 3-ї штурмової бригади Миколи Волохова, на Бахмутському напрямку уже рік стабільна, але важка ситуація. Він підкреслив, що вже кілька місяців ініціатива перебуває на боці ЗСУ. Втім, він додав, що раніше просування було більш стрімким, зараз же погодні умови певним чином обмежують ЗСУ. Ворог, своєю чергою, намагається контратакувати, що теж нас сповільнює. Як повідомив заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін, погіршення погоди почало впливати на ситуацію на фронті. З його слів, під Бахмутом окупанти щодня намагаються проводити наступальні дії на півдні та півночі від міста. Жорін наголосив, що ворожі спроби стають частішими та потужнішими. Ну і також він виклав відео, в якому показав, яка зараз погода на Бахмутському напрямку та в яких надзвичайно складних умовах тримають оборону наші військові, а також намагаються наступати. Я нагадаю, що тактика воїнів ЗСУ тут проста – оточити Бахмут з півночі і з півдня, контролювати логістичні шляхи окупантів і таким чином змусити росіян покинути Бахмут або здатися, якщо вони не встигнуть вийти до оточення міста. Проте теоретично це звучить легше, ніж виглядає практично. Бойові зіткнення на Бахмутському напрямку відбуваються регулярно. Противник тримає ЗСУ під шквальним вогнем та застосовує авіацію. При цьому наші військові, перебуваючи в подібних умовах, встигають не лише відбивати атаки, а й знищувати техніку російської армії. Спочатку окупанти, захопивши Бахмут, хотіли використати його як плацдарм для подальшого наступу. Там окупанти планували накопичити велику кількість ресурсу та прорвати фронт до Куп'янсько-Лиманського угруповання на північ і до Вугледарського на південь. Таким чином, армія РФ планувала замкнути ЗСУ, оточивши їх із південного та північного флангів. Інтенсивні бої за кілька кілометрів від Бахмута завадили цим планам, тому сам Бахмут тепер вдається не як плацдарм, а як кінцева мета окупантів. На Лимано-Куп'янському напрямку, за даними західних аналітиків, російські війська нібито незначно просунулись на південний захід від Петропавлівки. Втім, цієї інформації не підтверджували у Генштабі ЗСУ. Там заявили, що ворог намагався наступати в районі Серебрянського лісництва, Синьківки, Іванівки та Стельмахівки. Однак успіху не мав і був змушений відступити з величезними втратами.
Втім, ми не лише оборонялися, а й мали певні успіхи. Зокрема, бійці підрозділу «Сталевий кордон» підняли прапор в селі Тополі, яке розташоване в сірій зоні Харківської області. На мапі сервісу Deep State можна побачити, що населений пункт, в якому прикордонники підняли прапор, розташований приблизно за 2 кілометри від лінії зіткнення, а також приблизно за 5 кілометрів від російського кордону. Також я хочу розповісти про те, що найновітніший стратегічний бомбардувальник Б-21 Райдер здійснив свій перший політ. Відео та фото з цією подією почало ширитись мережею, враховуючи те, що Б-21 американські військові класифікують як першого представника шостого покоління, це доволі вагома подія в авіабудуванні загалом. Також доволі показовим є те, що перший політ відбувся менше ніж через рік після першої демонстрації літака, а сама робота над ним тривала орієнтовно з 2015 року, при цьому за дуже щільною завісою секретності. Завдяки фото B-21 Raider ще на землі, які стали першими світлинами літака з інших ракурсів, стали відомі і деякі інші елементи машини, які до цього були не помічені. Бо до цього єдині фото були з передньої проекції машини. На кадрах можна розгледіти внутрішні відсіки для озброєння, загалом 6, які мають різні геометричні розміри. При цьому в них мають розміщуватись не лише класичні крилаті ракети та бомби, а й дрони. Тобто B-21 Raider – це ще й повітряний авіаносець. Саме те, що всередині, а не зовнішній вигляд, складають основні відмінності цього літака від B-2. І саме вони пояснюють, куди йшов прогрес у цій сфері останні 30 років. Справа в тому, що це дійсно перший літак, який створюється з опцією пілотування. Наявність льотчиків у кабіні не є обов'язковим. Тобто B-21 Raider – це одночасно і найбільший ударний БПЛА у світі. Також у літаку втілено абсолютно новий підхід побудови за дійсно відкритою архітектурою, що має дозволити оновлювати літак постійно без традиційних етапів, блоків. Декларується, що нове оснащення, озброєння, програмне забезпечення може додаватися, змінюватись, комбінуватися без програмної модернізації. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео.